У нас утворилася петля. Пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. З'єднуємо в кільце. Ось цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. Одна повітряна петля. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку. У нас на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми пров'язали стовпчик без накиду. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок в кільце, пров'язуємо стовпчик без накиду. Ми пров'язали 1, 2, 3 стовпчики без накиду, повинні пров'язати ще 7 стовпчиків без накиду. Пров'язали, з'єднуємо перший рядочок, вводимо гачок у стовпчик без накиду, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо другий рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Це петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в ту саму петлю, з якої ми пров'язували петлі підйому, і сюди пров'язуємо ще 5 стовпчиків з накидом. На гачку є 3 петлі, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Накид, вводимо гачок під низ під ту саму петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали 1, 2, 3 стовпчики з накидом. Накид, ту саму петлю 4, накид, 5. Дві повітряні петлі. 1, 2. Виконуємо 2 накиди. 1, 2. Вводимо гачок під низ під наступну петлю і сюди пров'язуємо 3 стовпчики з двома накидами. Перетягуємо ниточку, на гачку є 4 петлі, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Ми пров'язали стовпчик з двома накидами. 2 накиди. Вводимо гачок під низ під ту саму петлю, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. 2 накиди. Під низ під ту саму петлю пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Ми пров'язали 1, 2, 3 стовпчики з двома накидами. Дві повітряні петлі. 1, 2, накид. Вводимо гачок під низ під наступну петлю і сюди пров'язуємо 6 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. В'яжемо третій рядочок. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Це петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Наш виріб ми повертаємо. Ось тут ми пров'язали петлі підйому, вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. 1, 2, 2 накиди, 1, 2. Сюди під низ під петлю ми пров'язуємо 2 стовпчики з двома накидами. 1, 2 накиди, під низ під ту саму петлю, 2, 2 накиди, під низ під наступну петлю пров'язуємо 2 стовпчики з двома накидами. 1, 2, 2 накиди. Під низ під наступну петлю пров'язуємо 2 стовпчики з двома накидами. Дві повітряні петлі. 1, 2, накид. Вводимо гачок під низ під петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, під низ під наступну петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, під низ під наступну петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, під низ під наступну петлю пров'язуємо стовпчик з накидом.
Накид. Під низ під наступну петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, під низ під наступну петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. В'яжемо останній рядочок. Одна повітряна петля, повертаємо виріб на другу сторону, вводимо гачок під низ під арочку, притягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Під низ під арочку пров'язуємо стовпчик без накиду. Сюди пров'язуємо під низ під петлю стовпчик без накиду. Так пров'язуємо до ось цієї великої арочки. Пров'язали під низ під арочку, пров'язуємо 2 стовпчики без накиду. 1, 2. Вводимо гачок сюди у перший стовпчик з двома накидами під петлю, перетягуємо ниточку, на гачкові дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі, пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Виконуємо 2 накиди. Під низ під ту петлю пров'язуємо ще 2 стовпчики з двома накидами. 1, 2. 2 накиди. Вводимо гачок у наступний стовпчик, під низ під петлю пров'язуємо 2 стовпчики з двома накидами. 1, 2. 2 накиди. Вводимо гачок у наступний стовпчик з двома накидами під петлю. Пров'язуємо 2 стовпчики з двома накидами. 1, 2. 2 накиди. Вводимо гачок у наступний стовпчик, під низ під петлю, пров'язуємо 2 стовпчики з двома накидами. 1, 2. 2 накиди. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо 2 стовпчики з двома накидами. 1, 2. 2 накиди. Вводимо гачок в наступний стовпчик з двома накидами під низ під петлю і сюди пров'язуємо 2 стовпчики з двома накидами. 1, 2. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під ту саму петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 2 стовпчики без накиду. 1, 2. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик без накиду. Під низ під арочку пров'язуємо стовпчик без накиду. У стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик без накиду. Під низ під арочку пров'язуємо стовпчик без накиду. Так пров'язуємо в'язати до кінця цього рядочка. Пров'язали. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо кінчик ниточки і з виворотного боку заховуємо цей кінчик ниточки. Цей кінчик ниточки ми обрізаємо. Ангел готовий. Дякую всім за увагу!